Була <clears throat> першою інституцією державною, яка звернулася до нашого інституту українознавства з проханням допомогти їм в боротьбі за культурну спадщину, скажімо так. І вони попросили зробити експертний висновок з приводу того, чий є Чайковський. Це для нас було. Потім, до речі, ми вже робили вже кілька експертних висновків для інших організацій, кажуть, лиха біда начала, да? Почули. Значить, я хочу оголосити буквально висновок нашої експертної комісії, щоб наша поважна аудиторія знала. Три пункти. Тривала велика робота. Очолює наш начальник, керівник відділу інформаційного забезпечення, доктор наук, історичний професор Павко Анатолій Іванович, він присутній, була перша наша комісія. І вона зробила такі висновки. Перше, от дивіться, ми повинні конкретно і просто робити. І дуже багатьом людям, які так ще досі сумніваються, ми тут ставимо крапку над «і» і кажемо: люди, або ви українці, або ви турбуєтесь про наше майбутнє, про нашу спадщину, або ви п'ята колона. То я так казати просто. От перший абзац. Валерій, почекайте, тому що тут ви ж підписувались тут, до речі. Підпис є і Вітаєва тут, до речі. Петро Чайковський, видатний діяч світового музичного мистецтва, має, без сумніву, генетичне українське походження. Перше, генетику довели, що він наш. Друге, за громадською позицією і мистецькою діяльністю Петро Чайковський жодним чином не може бути віднесений до одіозних ідеологів руського міра. Окуляри одягнув, світло вимкнули, очі світять, то нічого, хай буде. Значить, не може бути віднесений до одіозних ідеологів руського міра, а його унікальна творча спадщина беззаперечно належить українській культурі, є її невід'ємною фундаментальною складовою, а відтак усіх європейських народів. Це для нас честь. І третє, вважаємо, що заборона вивчення творчості Петра Чайковського, виконання безсмертних творів, у нас в театрах деяких познімали взагалі Чайковського, в академічних державних театрах з репертуару зняли Чайковського. Спішать хлопці. Вважаємо, що заборона вивчення творчості Петра Чайковського, виконання безсмертних творів, вилучення імені славетного композитора з назв вулиць, будинків, закладів освіти, музеїв, культурно-мистецьких установ є проявом відверто антиукраїнської, антидержавницької позиції. Член експертної комісії, і підписалися наші вчені, і залучені з інших інституцій наукових. І я вам скажу, що цей експертний висновок ліг на стіл керівника нашої держави, президента нашого, Шановного Зеленського, і інших можновладців, і він спрацював. Люди вірять нашому експертному висновку, що так з Чайковським не можна. І я сподіваюся, що те, що Микола Григорович говорив, і Павло Михайлович, ми повинні всі разом робити, продовжити цю справу робити, відстоювати наших геніїв. Це наша справа, наша духовна, наша державницька справа.
Це питання дуже важливої державної ваги. І я хотів, Національна академія наук України цій проблемі приділяє дуже багато уваги. Зокрема, хочу нагадати, що 2 грудня 2015 року була заслухана доповідь, яку виголосив академік, секретар відділення історії, філософії та права НАН України академік Валерій Смолій. Ця проблема так була порушена: історико-культурна спадщина, переміщення, втрати, перспективи повернення. Я думаю, що і Міністерство культури та інформаційної політики, і Міністерство освіти і науки, я думаю, слід об'єднати зусилля разом із Національною академією наук України і, безперечно, з Національною академією мистецтв України і розпочати сьогодні таку, ну, як би сказати, єдину активну політичну, так сказати, позицію щодо повернення культурних цінностей України. Я не буду зараз говорити про те, що яка сьогодні стоїть перед нами велике завдання щодо створення єдиного, тобто реєстру історико-культурної спадщини для того, щоб здійснити функцію державної реєстрації, централізованого обліку та охорони пам'яток на загальнонаціональному рівні. Цей реєстр, здається, вже підготовлений, але нам особливо треба тепер мати зведену базу даних культурних цінностей, втрачених, зруйнованих або переміщених під час російсько-української війни. Це є дуже важливо.
Але вже зараз маємо сприймати і оцінювати українську культуру в контексті європейської і світової простору, а також як граничну частину цього простору. Я тільки що повернувся, був у відрядженні в Європі, ми зустрічалися з колегами, це керівники найпотужних організацій, асоціацій світу, це Опера Європа, це єдина організація, куди наша академія, єдина академія, яка увійшла в асоціацію. Туди входить біля 250 театрів, такі як Ля Скала, Ковент Гарден. І вони дуже підтримують Україну, закликають нас зберегти нашу культуру, зберегти нашу історію. І Також Асоціація всесвітніх академій консерваторій, є повна потужна підтримка України. І є підтримка, але вони застерігають: відмова від класики, відмова від світової класики і відмова від нашої історії – це буде просто знищення нашого народу і культури. Тому ми уважно працюємо з нашими дійсно партнерами і докладаємо всіх зусиль.
Розглядалася категорія. Сьогодні немає жодної інституції, немає сьогодні того, хто б координував би цю всю діяльність, хто б запропонував хоча б сайт загальноукраїнський, веб-сторінку загальноукраїнську для того, щоб українці всього світу консолідувалися. Не розроблена в Міністерстві освіти програма закордонного українства, а 9 мільйонів катастрофа для України в мінусі. З дітьми, жінки і діти. Ми присвятили цьому окремий стіл в Просвіті і обговорили проблему катастрофи, обвалу, бо 9 мільйонів мінус, невідомо скільки повернеться. Якщо виїхало 16, повернулося 7, то ті 9, які залишаються, про них треба зараз думати державі, треба думати державним інституціям. І тут не початий край роботи. І я дуже вдячний ще раз Василю Гнатовичу, що він береться за цю справу. Починаючи від того, що ми не віддамо тієї складової, яка є нашою духовною складовою, в російській. Я не випадково вийшов за межі, там, скажімо, літератури, живопису, музики, аж в математику, аж у точні науки. Вийшли ми, бо ми присутні. Якщо забрати звідти, я кажу, залишаться одні вепси у вепса Путіна. Ви ж знаєте, що він вепс, це із північного племені, угрофінського, не слов'янського. Тому він особливо нас любить, особливою любов'ю. Бо ми запліднили цю великий цей простір. Ми певною мірою зробили цю імперію, починаючи від Феофана Прокоповича, не буду далі перераховувати. Але сьогодні, коли ми кажемо про те, що ми відходимо назавжди, прощаємось назавжди і забираємо з собою. Забираємо Миколу Васильовича в літературі, забираємо з собою наших архітекторів, забираємо з собою Чайковського, забираємо всіх тих, кого ми подарували. Є, ну, Ріпа вже наший, Ілля вже, Ріпа наший, вже тут уже, але це тільки початок процесу, і який треба підтримувати. Зараз треба це розробити цілі програми. І я повертаюся до того, що
Питанні і яскравим прикладом і місцем, де розгортаються дискусії, полеміка, різні точки зору, якраз і стала Національна музична академія України імені Чайковського. Для присутніх у залі і наших колег не є новиною те, що питання вилучення імені Петра Чайковського з назви академії облетіло всі телеканали, радіоефіри, мабуть, не тільки України, Європи і багатьох континентів світу. Ці всі моменти ми всі чітко розуміємо. З моменту, коли триває війна Росії з Україною, питання перейменування закладу освіти сьогодні досить гостро артикулюється і резонує не лише в суспільному просторі, а стало предметом уваги органів державного управління і органів державного контролю. Ми всі знаємо, що було зареєстровано, ініційовано три петиції на ім'я президента про перейменування Національної музичної академії України імені Чайковського. Але варто зауважити на тому, що я хотів би маркером провести, що жодна з петицій не набрала більше 1000 голосів із 25 необхідних. Це говорить про те, що проблема музичної академії, проблема закладу освіти, проблема творчості Чайковського, вона втратила інтерес суспільства, вона не є вагомою проблемою сьогодні нашого часу. Значить, колеги, до нас, ще маю сказати, неодноразово зверталися Міністерство культури і інформаційної політики з рекомендаціями про перейменування закладу освіти. Це питання піднімалося на Комітеті Верховної Ради України з питань гуманітарної інформаційної політики, і врешті було прийнято рішення на державному рівні, що питання назви Музичної академії Чайковського, назви установ, організацій, мистецьких установ різних можливо врегулювати лише на законодавчому державному рівні. Ми, як заклад освіти державної форми власності, відреагували на всі звернення, всі ініціативи, підняли це питання на конференції трудового колективу. І от конференція трудового колективу, як вищий орган державного громадського самоврядування, лише в її компетенції прийняття такого рішення щодо зміни закладу освіти. От, за результатами засідання проведення конференції було прийнято рішення, що назва Музичної академії імені Чайковського потребує дослідження, узагальнення, осмислення, розуміння, вивчення вітчизняних та міжнародних експертних висновків. Відповідно, нами сформовано план заходів і вже ведеться активна робота дослідження. Ми отримуємо різні результати, позитивні, ми отримуємо експертні висновки і вітчизняні, і міжнародні, і від відповідних компетентних органів. Важливо, колеги, те, що ми сьогодні отримали мандат довіри і підтримки з багатьох країн світу. Це Італія, Іспанія, Франція, Німеччина, це і Америка, це і Китай. І важливо, колеги, те, що світ розуміє і підтримує нас. Підтримує в тому, що Національна музична академія повинна носити ім'я Петра Чайковського. Підтримує в тому, що сьогодні Україна повинна, і, мабуть, не лише повинна, зобов'язана боротися за свою історію і свою правду.
Росія дуже активно експлуатує різні історичні теми на свою користь. Вона завжди применшує роль всіх інших республік, колишніх там радянських республік і інших різних народів, котрі входили до складу там ще і царської Росії. Тому мені стало цікаво, ми провели дослідження, я от задали запитання стосовно того, чи як вважають українці, чи намагається Росія зараз привласнювати собі наші культурні історичні надбання. Отже, це було проведено на початку травня дослідження, було опитано 800 респондентів і отримали наступне, що 88% опитаних зазначили, що Росія намагається привласнити собі українських діячів, видаючи їх за російських, зокрема князів Київської Русі, митців, науковців тощо. Це може свідчити про високий ступінь занепокоєності стосовно такої діяльності Росії серед українців. А ось стосовно того, хто має боротися за встановлення історичної справедливості щодо відомих таких діячів, то 87% респондентів також зазначили, що держава має піклуватися цими питаннями. Тобто ми бачимо, що надаються певні повноваження і соціальні очікування від людей до влади. Я буду коротко, щоб не затримувати. На основі всього, що означив вище, можна спрогнозувати певні і негативні наслідки в тому числі. Цілком очевидно може бути продовження відкритого привласнення культурно-мистецького спадку України країною терористом, що є загрозою ідентифікації України як нації. Такими прикладами
Ми теж маємо, мені здається, бути більш рішучими. Колись була модною, я б так навіть сказав, ідеологія легкої українізації, вона так і називалася, лагідна українізація, хтось запровадив такий термін. Хтось сказав, та ні, треба м'яко переконувати. Ну, моя особиста думка, як українського буржуазного націоналіста, я згадав цей термін, свого часу був популярний в точніше, в радянських колах щодо справжніх українців. Мені здається, що от я якраз відношуся до цього наративу за своїм духом, то ми маємо діяти більш рішуче і бути ніякому разі не лагідними і не спокійними, а бути неспокійними якраз і бути безкомпромісними. Війна якраз дала нам це право. Вона розділила громадян на тих, хто став українськими патріотами, підтвердив собі це почуття любові до батьківщини, і тих, хто зрадив. Посередині Нікого немає. Ті, хто посередині, вони відносяться не до українців, вони відносяться до колаборантів, на жаль. Тому тут треба діяти більш рішуче, чітко і наполегливо, і саме головне не боятися. Я думаю, що загальне суспільне усвідомлення того, що ми будемо не просто переможцями, а ми отримаємо право приймати рішення так, як хочеться нам, не звертаючи увагу на якісь тонкощі душевні тих людей, які недостатньо просто і легко розуміють Україну як державу, як націю. Це той наратив, з яким ми маємо йти впевнено, і тут ми маємо бути підкріпленими, звичайно, і засобами культурного впливу, засобами освітнього впливу та іншими інструментами. Тому, шановні колеги, я хочу також ще сказати пару слів про те, що треба буде бути готовими на те, щоб сформувати певні культурні українські десанти і взяти участь в відновленні, культурному, духовному відновленні українських територій після тривалої окупації. Це можуть бути тривалі відрядження, це можуть бути волонтерські поїздки, це може бути зміна місця роботи. Наразі зараз державою формуються такі передові загони з числа державних службовців, які за необхідністю одразу виїдуть і візьмуть в руки управління в органах влади на деокупованих територіях. Вже от сьогодні навіть по спілкуванню з Всеукраїнською радою церков ми поділилися думками і дійшли до того, що треба формувати в тому числі із числа духовних осіб, числа священнослужителів, причому різних, але українських конфесій, тих, хто готовий буде виїхати, стати біля алтаря і нести духовне слово прихожанам в храмі, незалежно від того, хто там був і до того, чи це був український храм, чи не український. Після перемоги воно все стане українським. До речі, в контексті тих дискусій, які є на сьогоднішній день щодо окремих історичних постатей. Після перемоги вони будуть українські. Тому зараз, можливо, не варто настільки палко витрачати час на дискусії щодо приналежності тих чи інших представників світової культури до саме українських, до українців, да, за своїм духом і походженням. Як це потім стане чітко і зрозуміло після нашої перемоги. Ми зможемо взяти собі все те, що нам належить по праву, навіть не докладаючи, як мені здається, досить великих зусиль на те, щоб це доводити. Це буде аксіома.
Сподіваюся. Тому, колеги, я радий вас бачити, радий можливості, що ви збираєтеся, спілкуєтеся, дискутуєте і саме головне формуєте ту ідею, яка сьогодні є головною, і знаходите ті інструменти, які цю ідею мають донести до серця і душі, до мізків кожного українця, який в Україні, а також який стане таким після тривалого перебування в деокупації. Дякую вам за традиційне запрошення мене. Радий вас був всіх бачити. Спасибо.